На місці зруйнованих у воєнний період торгових рядів гостинного ряду в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році було побудовано п'ятиповерховий житловий будинок по вулиці Університетська, номер дев'ять. Архітектор Вегман та Бельман. На першому поверсі будинку розміщені магазини. Побудований він для працівників турбогенераторного заводу «Турбоатом». Будинок цікавий тим, що на ньому розміщені знаки масонства, як то квадрат і циркуль є найбільш пізнаваним символом масонства, і квадрат і циркуль є інструментом архітектора і використовується в масонських ритуалах як емблеми для навчання символічним урокам. Пентаграма, тобто зірка, для посвячених могутній знак влади. Колосся пшениці є багатозначним символом, що втілює родючість та достаток, життя, працю, а також національне багатство. В українській культурі колосся пшениці вважаються символом праведності та єдності, урожайності та процвітання. Цікавий будинок.